Біфрен – спокій за ясної голови.
Росіяни у березні розгатили з артилерії його батьківську хату, і зараз він наполегливо мститься. Трощить позиції чужинців із далекобійної гармати. Молодий лейтенант на псевдо Тайфун, який нині боронить запорізький напрямок, вже не веде ліку розбитої ними ворожої техніки та знищеного особового складу. Який вигляд має буденна праця богів війни, бачили наші кореспонденти.
Укрита липкою жовтневою багнюкою українських степів німецька гаубиця просувається непримітним шляхом у бік сьогоднішніх позицій. На кепську погоду, звісно, байдуже.
Робота у нас цілодобово.
Це 27-річний лейтенант на псевдо Тайфун, фаховий артилерист. Цю потужну іноземну зброю 155-го калібру вже вивчив на зубок.
FH-70A1. Є далекобійні снаряди, є високоточні снаряди, які б'ють на 40 кілометрів, є звичайні арси, які б'ють на 30 кілометрів.
Високоточні – це ті самі ескалібури, справжня кара небесна для окупантів. Та на запитання, скільки на рахунку вже має знищених ворогів, усміхається.
Не скажу так точно, такої цифри немає, але дуже багато. Я думаю, дивізіон ми вже знищили як мінімум.
Цьогорічний випускник військового вишу твердить, має особисті рахунки з російськими варварами. На початку вторгнення ті розгатили артилерію його рідний дім під Миколаєвим.
Перший снаряд, який прилетів в моє село, попав в мою хату. Тобто перша хата одразу розкололася на дві частини, села вже немає, там вже нікого немає.
І він мститься щодня та на різних ділянках фронту. Сьогоднішній вихід не виняток. Гармаші розмитими дорогами вже мчать на позицію. В них є лише кілька хвилин, аби привести гаубицю до бойового ладу, бо ж розвідники та контрбатарейники ворога не сплять. Нинішня ціль – прихована техніка окупантів. Фахівці з ландшафтного дизайну, як інколи іронічно називають себе артилеристи, стають до роботи. І ще. І поки він стирає з лиця землі чужинську пошесть, удома із перемогою на лейтенанта чекають дружина та четверо маленьких діток. І дуже за нього хвилюються.
Немає такої можливості їм часто відповідати, але кожних там 20-30 хвилин, якщо не відповідаю, починають писати, вже всі дзвонити. Вже стараюся так все написати все добре.
Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.